Привіт, я Валера. У дитинстві, як і нормальний хлопчик, я хотів стати космонавтом, але став вампіром. Найстрашніше, не пам'ятаю, хто мене вкусив. Пам'ятаю, був на паті, прокидаюсь вдома, дивлюсь на шию, думаю, засос. В принципі, процес перевтілення на вампіра дуже схожий на застуду чи грип. Грип в летючій миші. Та я собі мислю дуже позитивно. У-у-у, летюче коте. Чи змінилось моє життя? Місцями. Через ікла витрачаю трохи більше зубної пасти. І трохи менше усміхаюсь сусідам.
Здрасте.
Але головна проблема – це нездоланна жага крові. Я одразу зрозумів, полювання не мій коник. Ви її бачите? Довелось шукати альтернативу. У тебе дуже добрі очі. Довелось піти на обман. Допоможіть! Я втрачаю кров. Мені потрібне переливання. Швидка!
Валерій, в мене погана новина. На жаль, донорська кров скінчилась. Скільки чекати, невідомо.
Ну, нічого страшного, я можу і зачекати. У них там кров закінчилась. Треба чекати. Шпинь! Я вампір, я можу зачекати, а вони ні.
Кожні 2 секунди на планеті з'являється людина, що потребує донорської крові, і кожен з нас може врятувати чиєсь життя.
Не будьте байдужими. Народ, здавайте кров. Це стосується кожного. У, мадам, візьміть флеєрок. Солоденька. Вибачте. Здавайте кров. Це дуже важливо. Я піду і здам кров, коли вона в мене буде.
Не будьте байдужими. 1+1 медіа та Donor.ua закликають стати донорами. Подробиці на сайті.